Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року фашистські війська вдерлися до Польщі. Маючи з нею договірні зобов'язання, Велика Британія та Франція третього вересня оголосили Німеччині війну. Почалася Друга світова війна. Відповідно до таємних статей пакту Молотова-Ріббентропа, сімнадцятого вересня Червона армія перейшла кордон Польщі зі сходу. На своєму шляху вона майже не зустрічала опору. Її втрати склали близько п'ятисот бійців. За підсумками проведеної операції до складу ес ер ес ер відійшла територія площею близько двохсот тисяч квадратних кілометрів із населенням дванадцять мільйонів чоловік, з яких сім мільйонів складали українці. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер змусив Румунію віддати Бессарабію та Північну Буковину, де було утворено Чернівецьку область у складі у ер ес ер. На законодавчому рівні було вирішено питання про конфіскацію поміщицьких та монастирських земель і земель великих державних урядовців, про націоналізацію банків і великої промисловості, що оголошувалися загальнонародною власністю. У тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках масового характеру набула депортація до Сибіру, півночі Російської Федерації та Казахстану тисяч так званих неблагонадійних жителів Західної України. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина без оголошення війни напала на ес ер ес ер. Незважаючи на впертий опір Червоної армії, фашистські дивізії вже до середини липня захопили Галичину, Західну Волинь, Буковину, Бессарабію, а до середини серпня – всю правобережну Україну. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер визначає напрям головних ударів – Ленінград і Київ. Розпочалася героїчна оборона столиці України, яка завадила німецьким військам Сходу оволодіти містом. Під Києвом гітлерівці втратили понад сто тисяч солдат і офіцерів. Однак після прориву німцями Південно-Західного фронту захисники Києва опинилися перед загрозою оточення. Між тим Сталін з політичних міркувань не дав наказ про своєчасний відхід радянських частин з Києва. У результаті чотири армії було оточено. Кількасот тисяч бійців і офіцерів потрапили у ворожий полон. Командування, військова рада і штаб Південно-Західного фронту загинули в бою, вириваючись з ворожого кільця.
Ще однією великою операцією початку війни на території України була героїчна оборона Одеси, яка тривала сімдесят три дні. У лютому-квітні сорок другого року німці окупували Керченський півострів. З липня було здано Севастополь, героїчна оборона якого тривала двісті п'ятдесят днів. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року, після захоплення міста Свердловська Ворошиловградської області, гітлерівці окупували всю територію У Р С Р. В Україні встановлюється фашистський окупаційний режим. На захоплених територіях німці створюють Райхскомісаріат України, передають Галичину до польського генерал-губернаторства, а частину Південно-Східної України – Румунії. Насаджуючи новий порядок, намагаючись зламати, підкорити український народ, окупанти вдаються до масових звірств, акцій з винищення мирного населення. За час окупації на території України було створено сто вісімдесят концтаборів, загинуло один мільйон триста тисяч військовополонених, майже чотири мільйони мирного населення. У Києві місцем масових розстрілів окупантами мирного населення став Бабин Яр. За час існування налагодженого тут конвеєра смерті загинуло понад сто тисяч безневинних жителів міста усіх національностей, військовополонених, партійних та радянських активістів, підпільників, членів організації українських націоналістів. Жахливими були втрати першого року війни, проте загарбана і обезкровлена, але горда і волелюбна Україна не стала на коліна і нарощувала героїчний спротив окупантам.